Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо найактуальніші новини, якими для жителів Сумщини запам'яталися останні 7 днів. Близько 10 пошкоджених будинків та двоє травмованих мешканців. Такі наслідки атаки Сум російськими безпілотниками увечері 27 лютого. Поруч із багатоквартирним будинком було 3 влучання, пошкоджені 2 поверхи, дах, перебита газова труба.
Единственное, что я услышала, хороший... Как дверь у меня содрогнулись в спальне. Я выскочила, ощутила, что я по стеклу иду. У меня муж инвалид, и он там лежал. Хорошо, что его <clears throat> не порезало стеклами.
За словами Станіслава Полякова, дві людини травмовані внаслідок російської атаки. Їм надали медичну допомогу.
Під'їжджають уже працівники комунальних служб, Зеленбуд, спецкомбінат. Будемо також займатися розпилкою і забиттям. Порядка десь більше ніж 90 вікон, це по цій локації. Будинки ці 9, 10, 11, вони зараз без газу, але вже також прибула аварійна, роботи будуть, вже бригада виїхала.
Від самого ранку на місці працювали волонтери та комунальні служби. За 3 дні до цього, зранку 25 лютого, внаслідок атаки БПЛА у Сумах було поранено 2 людини, пошкоджено один приватний будинок, 3 багатоквартирні будинки та офісне приміщення. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації.
Окна повыбивала вон, у нас у середине даже. На восьмом этаже живу, ну, недалеко від вікна, ну, вот так вот. А стекло ж полетело, теперь вот хоть одно ж целое, что не забивать.
Катерині Іванівні 85 років. Жінка розповідає, її сім'я не вперше потерпає від російських обстрілів.
А у внука моего на Черепина, помните, как было? Все повыбивало. И в зале, и в комнате, и в спальне, все, все, все. Они только вечером уехали, и в тот же вечер вот это такое.
Балкон в залі, вікно, в спальні вікно, велике трьохкомнатна квартира. І троє дітей у нас. Ми переселенці з Донецької області, з міста Краматорськ.
Після четвертої ранку було два прильоти шахеду. Вони всі в районі озера Чеха були ці удари. Значить, один з іншої сторони там перебито вуличне освітлення, зараз будемо відновлювати другий, це ближче до забудівлі дев'ятоповерхівки.
За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, під час удару поранило двох чоловіків. Це брати 81-го та 86-го року народження, які охороняли базу відпочинку поблизу місця влучання. Вони зазнали мінно-вибухових травм.
Один загиблий і двоє поранених у Сумах було 24 лютого. Близько 16-ї години російський безпілотник влучив біля проїжджої частини. Про це Суспільному повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Пошкоджень зазнав автомобіль. Також повибивало скло у вікнах однієї з багатоповерхівок.
Інші родичі зателефонували, сказали, що така ситуація. Ми приїхали сюди забрати автомобіль.
А що з родичами?
Да, вот водитель, который был за рулем, у него как бы тоже ранение есть осколочное, а пассажир более в тяжелом состоянии.
Я спала з маленькою дитиною, я просто почула вибух, нічого не бачила. Я думала, тут просто часто бувають аварії, ну дуже часто. То ми спершу подумали взагалі з сусідами, що це просто аварія. Навіть спочатку не зрозуміло, що відбулося.
На місці влучання правоохоронці провели слідчі дії. Також провели огляд і фіксували пошкодження представники Червоного Хреста.
Ми зараз фіксуємо пошкодження рам, вікон, після чого ми надаємо гуманітарну допомогу, видаємо ОСБ, видаємо брезенти, закриваємо плівкою вікна, щоб не виходило тепло, тому що зараз морози на вулиці.
У прокуратурі уточнили, що від проникаючого поранення в грудну клітину загинув 62-річний водій авто. 31-річний пасажир отримав поранення та був госпіталізований. Щодня російська армія обстрілює громади Сумщини з різних видів озброєння. Якою ситуація була цього тижня, розповідаю далі. 24 лютого російська армія атакувала Миропілля на Сумщині. Відомо про поранене подружжя та ще одного мешканця. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За попередніми даними, російська армія вдарила по цивільній інфраструктурі Миропілля керованими авіаційними бомбами. Поранено подружжя пенсіонерів, яким по 69 років, та 71-річного чоловіка. Того ж дня, 24 лютого, у селі Шевченкове Великописарівської громади внаслідок артилерійського обстрілу загинув працівник місцевого фермерського господарства. Ще четверо отримали поранення. Про це Суспільному повідомив Сергій Безпалько, начальник Великописарівської селищної військової адміністрації. По селу вдарили трьома снарядами близько 11-ї години. Пошкоджені адмінбудівля, ангари фермерського господарства. Воно знаходиться за 2 кілометри від кордону. Ми вкотре нагадуємо людям, які перебувають в 5-кілометровій зоні, про необхідність евакуації, сказав Сергій Безпалько. Окрім того, 24 лютого російський дрон розкидав вибухівку по Великій Писарівці на перехресті вулиць Вишневої, Шкільної та Ярослава Мудрого. Про це повідомила голова громади Людмила Бірюкова і зазначила, що до роботи саперів потрібно утриматись від пересування цими вулицями. 26 лютого близько 10-ї ранку російські військові скинули на Глухів дві керовані авіабомби, атакувавши цивільні підприємства на околиці міста.
Це вже не перший приліт, до речі, по нашій базі. Вон був колись 2 місяці назад гради прилетіли, тому ми вже реагуємо досить злагоджено. Ось. І коли ми побачили, я просто почув, живу там 300 метрів звідси, город маленький у нас, і одразу за 5 хвилин всі зрозуміли, куди прилетіло, і поїхали дивитися.
Внаслідок вибуху пошкоджень зазнали розташовані поруч житлові будинки та місцева пожежна частина. 42-річний чоловік отримав осколкове поранення ноги. Нині, за інформацією доньки пораненого, він перебуває в Глухівській лікарні. Вночі та зранку 27 лютого російська армія здійснила 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Було зафіксовано 12 вибухів. У Липоводолинській громаді в результаті атаки БПЛА було пошкоджено приватний будинок. Про це повідомили в Сумській ОВА. Обстрілів також зазнали Юнаківська, Липоводолинська, Глухівська, Шалигінська, Хутір-Михайлівська, Ямпільська громади. Вночі та зранку 28 лютого російські війська обстріляли 5 громад Сумщини. Зафіксовано 12 вибухів. Краснопільську громаду атакували кабами. Внаслідок цього пошкоджено багатоквартирний будинок, 10 приватних будинків, прибудинкові будівлі. Загиблих та поранених немає. В Глухівській громаді через скидання з безпілотника вибухівки типу ВОГ пошкоджено газопровід низького тиску. Окрім цього, обстрілів з боку РФ зазнали Миропільська, Великописарівська та Сумська громади. Минулого тижня в дайджесті новин ми вам розповідали про пожежу, яка сталася 20 лютого в Сумах. У ній ледве не загинула дворічна дівчинка. Її встиг врятувати сусід. 29-річний Олексій Ночовний ще до прибуття рятувальників встиг витягти дитину з охопленого полум'ям приміщення.
Прийшли сусіди, бо давай кричать. А ми вдома в квартирі були. Вибігли, давай дивитися, що пішов, йде дим, типу, з дверей. Давай двері ламати.
Чоловік каже, час на порятунок ішов на хвилини, тому він, не роздумуючи, кинувся рятувати малечу в оселю, охоплену вогнем.
Ми ламали двері вже, ну як було, занадто задимлено. Ми одну дитину вихватили, винесли. Прибігли за другою, а вже було так затемнено, що ми нічого не знайшли.
Олексій говорить, рятувати йому доводиться не вперше.
А було ще раз дитину доставав з річки, яка тонула.
Там жила сім'я, жінка, чоловік, і двоє дітей маленьких. І батьки з матір'ю, я так поняв, не було вдома, вони десь були, а діти були закриті в тій кімнаті. І, мабуть, вони там щось, либо, може, дуйка робила, або ще щось. Воно там загорілось. І була бабушка ще, вона була на кухні.
І побачили дим, питалися відкрити комнату, вона була закрита комната. Ну і потім сусіди виламали ті двері і спасли одну дівчину, вона біля дверей стояла, а друга згоріла.
За словами речника головного управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки, вогонь спалахнув на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло другої восьмимісячної дитини, яку не вдалося врятувати. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії для встановлення причин та обставин трагедії. У Сумській громаді запровадили протиепідемічні заходи через перевищення епідемічного порогу захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19 на понад 5%. Про це повідомили у Сумській міськраді. Минулого тижня кількість хворих серед жителів громади зросла на 25% у порівнянні з попереднім. Серед них майже половина – діти. Такими новинами, подіями та ключовими особами запам'ятається останній тиждень зими для жителів Сумщини. Традиційно разом із командою закликаємо вас підписуватися на наші соціальні мережі. І, звісно ж, будемо вдячні за вподобайки та коментарі під новим відео. Таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Ірина Касьяненко, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі!